Кожен має право знати про закони і права, Конституцію вивчати має кожна голова, хто закони поважає, той в країні рідний син. Конституцію не знаєш, ти в країні як чужий.
Всі нові закони мають силу діяти вперед, і вони не покарають за все скоєне старе. Та якщо закон скасує чи пом'якшить ту вину, цей закон суд застосує, хоч той день уже минув.
Територія країни має поділ обласний, кожній області райони біля міста чи сільські. Є міста малі й великі, але рівні всі в правах. Київ для усіх столиця на Дніпрових берегах.
Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків, пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Різні землі і умови, різні люди і життя, ліс, поля, степи і гори, пісні інші, інший говір. Це строката Україна, що на всіх у нас одна.